Першого березня на вулиці весняна погода. Світить сонечко, хоча ще досить прохолодно. Такою й буде погода найближчий тиждень, розповідають синоптики. Без опадів, сонячна та ще зимна.
З небезпечних явищ лише на дорогах ожеледиця, і то в нічну та ранкову пору доби. Слабкий вітер північно-західного напрямку, це є три вісім – п'ять десять метрів за секунду. Щодо температури повітря, то на загал область в найближчі п'ять днів буде знаходитися в холодній повітряній масі, яка надійшла до нас із більш прохолодних північних широт. А щодо землі, у землі чекаємо в нічну пору доби від нуля до п'яти градусів морозу.
Вдень у четвер і п'ятницю буде один-шість градусів тепла. Схожими погодні умови будуть і в суботу, але не весь день.
Проходження холодного атмосферного фронту очікується. Циклон знаходиться в районі Балтійського моря, дещо він рухається поступово в сторону Росії. З суботи на неділю прийдуть опади. По кількості вони будуть невеликі, фаза – це сніг та мокрий сніг. Ось. А вже на неділю, на понеділок, знову ж таки поле підвищеного атмосферного тиску і без істотних опадів.
У вихідні буде вітряно, подекуди до двадцяти метрів за секунду, зауважує фахівчиня. У неділю температура коливатиметься від трьох морозу до двох тепла. Наступного понеділка – хмарно із проясненнями, без істотних опадів. Вночі до п'яти з мінусом, вдень до шести тепла. Люди ж тішаться сонечку. Зізнаються, на весну чекали, але найбільше чекають перемоги.
Сьогодні дуже гарна погода, гарне сонечко, на сонечко, звичайно, дуже тепло. І на душі також весело і гармонійно було би краще, звичайно, якби закінчилась війна, була би перемога, і би дітки більше було би, і сімей гуляли би тут, і дуже гарно дивитися, як гуляють люди, і більше виходять. І хочеться, щоб швидше була перемога. І також ходимо тут на площі, дивимося, наскільки тут прапорців є, і не так вже стає весело навіть при тому якому сонячному, ну, дні.
У мене настрій чудовий, тільки от сьогодні в моїх собак не дуже чудовий настрій, вони щось розповзаються, як таргани в різні сторони. А так, звичайно, чекала. Чекала і очікування пов'язані з тим, що, можливо, вийде сонце, можливо, стане тепліше, можливо, зміниться погода, можливо, зміниться все, можливо, нарешті здохне Путін.
Звичайно, що чекали довго, але ну, відчувається і ну, є така надія, що це вже буде весна нашої перемоги.
Загалом лютий на Тернопільщині був досить теплим, десь на два градуси вище норми, тож і березень очікують теплішим.
Теплий був лютий, теплий. Температурні показники, за даними наших чотирьох метеорологічних станцій, були на один і сім – два і шість градусів вище за норму. Ось по опадах більше за кліматичну норму випало. Маємо на більшій частині території області сто тридцять – сто п'ятдесят відсотків від норми. Ось дещо менше на крайній півночі Кременеччина за Кременецьким кряжем сімдесят п'ять відсотків.